В душі я підприємець, хотіла зробити щось таке, щоб я цим горіла. У мене дихання зупинилось. І я зрозуміла, ось воно, що мене отут от йокнуло. Що це за магія? Це магія, як можна з молока зробити оце таку красоту. Тут кажуть, що все, війна починається, а мені треба зробити швейцарський клюкву, бо в мене спрос на нього. Я не пам'ятаю ті місяці, бо це був жах. Не одне було питання, чому я тут? Чому я тут? Чому я тут хожу? Чому я не вдома? Я, Мірошніченко Людмила, приїхала в Полтавську область із Слов'янська, так як розпочалася війна. Займалася в Слов'янську крафтовим виробництвом сира.
Зараз Людмила Мірошніченко з родиною живе в селі Соколова Балка на Полтавщині. Тут, в орендованій квартирі, їй вдалося частково відновити власне виробництво крафтових сирів. У кількох кімнатах жінка розмістила обладнання. Людмила – двічі переселенка. Вперше вона виїхала зі Слов'янська у дві тисячі чотирнадцятому році.
Город захопили. Ми біля міліції бачили, вже хтось бігав, присідав, якісь, якісь автомати. Ми думали, що це знімають якийсь фільм.
Тоді Людмила тримала магазин дитячого одягу в центрі Слов'янська, якраз поруч із захопленою адміністрацією та відділком міліції. Звісно, його довелося закрити і виїхати з міста на деякий час.
Цей день я його ніколи не забуду, як ми їдемо, ми, виходить, об'їжджали город і побачили цих людей дивних. А, ніхто на той час не мог вообще себе представити, що це може вообще таке бути, що захоплять город. Ми зложили всі, запакували вещи і вивезли. Бо нам було ну, ну, страшно працювати там. Я поїхала сюди, думала, тут трошки побуду, так я і залишилась на чотири місяці, поки город наш не, не звільнили.
Жінка повертається в рідне місто. Магазин дитячого одягу закриває, народжує сина. Та через деякий час починає думати, що робити далі.
Я дуже хотіла чимось займатися і хотіла щось зробити. Хотіла зробити щось таке, щоб я цим горіла. Ну, я думала, думала, ну що я можу, що я можу. І потім я побачила жінку, яка теж переселенка, і робила вона сири. Я як побачила, я, я вже навіть не пам'ятаю, де це я побачила, ну, може, в інтернеті, може, в Фейсбуці. Я просто вообще, я була в восторгі. Я думаю, боже, що це за магія? Це магія, як можна з молока зробити оце таку красоту? Ну, про, я, у мене дихання зупинилось. І я зрозуміла, ось воно, що мене отут от йокнуло.
Загорівшись ідеєю сироваріння, жінка почала активно навчатися та опановувати різні технології. Одразу ж придбала онлайн-курси, вивчала основи сироваріння буквально цілодобово.
Я вчилась сутками, Я ні з ким не розмовляла. Друзі, котрі мені дзвонили, я тільки розмовляла за сир. Ну, там, альо, привіт, а ти знаєш, а фермент, а отак, а ото. Ну, тільки, тільки про це було, я не знаю. Той, хто рядом був і той, хто це пережив зі мною, це, <laughs> ну, це дійсно друзі. І маленька дитина. Я вставала в чотири, чотири ранку, поки він проснеться в сім. Це я навчалась, там читала, дивилася відео, горшки ногами отак передвигала, якщо він там просив, я щось в кастрюлі мішала.
Жінка навіть їздила на навчання до італійського сировара. Та окрім курсів, великий багаж знань Людмила отримала від своїх колег, із якими познайомилася під час навчань. Разом вони створили інтернет-групу, де обмінювалися досвідом і технологіями.
Побачила мене другі сировари, я їх побачила, ми там друг другу, да, там, ну, познайомились, і понеслось. Вообще таке класне було время.
Відучившись близько трьох місяців і отримавши досвід і технології сироваріння, Людмила створила свою сторінку в Інстаграмі.
Я просто виставляла сир, і вау. І в мене так пішло, пішло, пішло. Я, наверное, ну, спочатку самого я почала продавати. От як-то в мене продажі вообще пішли.
Поступово бізнес розширювався, а клієнтська база росла. У Людмили були постійні клієнти в Слов'янську, Краматорську, а також у Києві та Херсоні. Жінка опановувала нові технології, облаштовувала виробництво. Та потім прийшла війна.
Коли казали там на, на, по новостям, да, що буде війна, я готувалась до восьмого березня. Я написала собі асортимент, я його повинна зробити. Тут кажуть, що все, війна починається, а мені треба зробити швейцарський клюкву, бо в мене спрос на нього. І я його роблю. Хоча в мене вже мандраж пішов, мені страшно, все одно я заказую молоко, вже, вже в мене чуйка, ну, чи, ну така, я вже ощущала щось не те.
Виїхала зі Слов'янська Людмила разом із сином у перший день війни, двадцять четвертого лютого. Вона розуміла, що Донецька область буде однією з головних цілей окупантів.
Обладнання залишилося в Слов'янську, ми виїжджали на, на декілька днів. Спочатку думали, це буде Святогірськ, батьківський там був дім. Поїхали туди, але сусіди сказали, що їдьте, бо буде тут гаряче.
І вони були праві. Через деякий час будинок батька Людмили розбили, і родина виїхала спершу до Харкова, а потім уже в Полтавську область. Сюди запросили родичі.
Я не пам'ятаю ті місяці, бо це був жах. Я просто ходила і я по сторонам, я, я боялась навіть дивитись. Я не розуміла, що я тут роблю. Я не розуміла, чого я тут хожу, чого я тут хожу. У мене одне було питання, чому я тут? Чому я тут? Чому я тут хожу? Чого я не вдома?
Перший час після переїзду на Полтавщину Людмила не думала про відновлення бізнесу. Моральний стан жінки був дуже важкий, але не впасти духом їй допомогла подруга з Казахстану, яка теж займалася сироварінням.
І вона мені все время дзвонила, ну, спрашивала, як я, що я. І тоді вже, як видно, ну, Вона розуміла, що я трошки відходжу. Вона каже: бери, роби сир. Я говорю, как, как? Ну, я, ну, я вообще, у мене такий стрес, я нічого не розуміла. Я, в мене пам'яті не було, ну, вообще. І в мене не було навіть кастрюль. І в мене бабуся, це дядькина мама, вона каже: приїдь, я тобі дам кастрюлю, приїжджай. І вона мені дала кастрюлі, там, тридцять літрів, ну щось таке. Ну, це мені дуже-дуже допомогло, тому що важчіше людям тим, які взагалі нічого не вміли робити і щось розпочинають. Я вже хоча б у мене були ці навички, да, і мені просто було, мені треба було себе зібрати.
Усе своє обладнання жінка залишила в Слов'янську. У неї були лише залишки заквасок та пі аш-метр, який похапцем закинула в сумку з речами. Згодом змогла забрати іще кілька головок сиру на згадку про дім.
А це мої сири, я вже не знаю, це їм, мабуть, три роки, ну, точно. Тримаю, як моя така частинка тої праці, коли була до війни.
Поступово Людмила почала відновлювати свою справу. Варила сири в каструлі і продавала їх постійним клієнтам. Але згодом прийшло усвідомлення, що вона хоче продовжувати свою справу і займатися цим серйозно. Так з'явилася ідея взяти участь у грантових програмах. Так поступово жінка почала скуповувати обладнання і розширювати виробництво.
Ставила я це обладнання. Тут я виробляю в цій сироварні сирочок. Це в мене стіл для того, щоб формувати, пресувати сир. Це в мене прес. Тут форм багатенько. Тут в мене все зберігається, ферменти, закваски от в цій квартирі. Також ще я отримала солільну ванну, ну я її ще не розпакувала. Також у мене зараз там стоїть два холодильника, один холодильник вже трошки там я зробила сири, ще один холодильник і один, я його не займала, це от я буду зараз наробляти там на тонну двісті.
Найбільше жінку надихають люди, клієнти, які залишаються з нею попри все. Людмила згадує, як їй зателефонувала клієнтка з Херсону одразу після деокупації.
І вона така мені, тільки сир, Люда, я хочу сир, у нас зараз працювала нова почта, хочеться того життя. Вообще дуже багато хто ще, ну, хотів те ще, думали, що зараз воно трошки-трошки, і знову опять ми так заживемо. І отак от, ну, так, так як, ну, ця моя клієнтка, як вона, я вже хочу сиру, мій чоловік повіз відправляти, каже, як? Ну, як Херсон, яких ще по новостям толком не сказала, що їх освободили, ну, вже, вже все, да, офіційно, що їх освободили. Я поняла, що я все одно роблю емоцію людям. Якщо і в такий час е, хочуть цей продукт, ну, значить, потрібно це ще далі продовжувати робити.
Усі сири в асортименті Людмили створені за її власними авторськими рецептурами. Технології придбані в Європі, а ось рецепти – це її розробки. Сир, який пропонує крафтярка, не зустрінеш на звичайному ринку чи на прилавках магазинів. Жінка робить сири незвичної форми та смаків.
Кожен повинен, раз ти прийняв рішення, що ти тут, да? Не сидіти ждати, роби сам на своєму місці. От якщо кожна людина зрозуміє, що е, от я єсть, от з мене це є країна, кожен буде робити все, щоб навкруги його стало краще, от тоді і країна стане краще.
Людмила мріє про велике налагоджене виробництво і йде до цього. Звісно, потрібно ще багато чого, та жінка не планує зупинятися.
Ставку зробила на свою країну. Я зробила свій вибір і, звісно, хочеться, щоб і країна вся стала. Понятно, що це не завтра, не післязавтра. Нам спочатку казали, що це так по щелчку. Це, ну, я вірю в найкраще.